Основна кількість поживних речовин плодові дерева отримують з ґрунту у вигляді насичених водних розчинів. Згодом земля бідніє, і сад вимагає додаткової підгодівлі. Восени це важливо не тільки для молодих дерев і саджанців, а й для дорослих, що ростуть на піщаних і супіщаних ґрунтах. Для того, щоб вибрати правильну підгодівлю, необхідно розуміти переваги кожної. Тоді сад обов'язково буде радувати багатим урожаєм. Перегній. Перегній – це органічне добриво, яке покращує практично будь-який тип ґрунту. Він багатий корисними речовинами, добре вбирає і утримує вологу. Важкоглинистий ґрунт перегній робить пухкою, збагачує киснем. Піщаний ґрунт з його допомогою можна зволожити і значно підвищити кількість поживних речовин. Мульча з якісного перегною створює особливе середовище у верхніх шарах ґрунту. Під нею збирається необхідна волога, селяться дощові черв'яки і бактерії, які необхідні для повноцінного функціонування кореневої системи. Так ґрунт добре зберігає температуру, повільно нагрівається і остигає восени і взимку. Перегній відмінно захищає плодові дерева від нежданих морозів, дощу і вітру. На спеціалізованих ринках можна придбати пакетований перегній, але вигідніше купити на фермі велику кількість гною і приготувати добриво самостійно. Компост для осіннього збагачення ґрунту часто використовують заздалегідь підготовлений компост. Добре перепріле листя і трава не опалюють коріння дерев і служать м'яким органічним добривом. Компост відмінно доповнює будь-який вид підгодівлі, з нього зручно робити захисну мульчу, яка не дозволяє кореневій системі заборонити або замерзнути, а навесні під час активного танення снігу шар органічних добрив стане додатковим харчуванням для ґрунту. Досвідчені дачники заготовляють компост все літо і осінь в спеціальних ямах або ящиках. Готове добриво має темний колір і пахне мокрою лісовою землею. Якщо зима вже на порозі, а компост ще не готовий, можна скористатися спеціальними препаратами, які прискорюють його визрівання. Рекомендується раз в два роки його вносити п'ять-шість к на один-два площі пристовбурного кола. Біогумус. Біогумус – це ще один вид органічних добрив з винятковим складом. Для його формування використовуються черв'яки і їх продукти життєдіяльності. Основне його завдання – оптимізація структури ґрунту, що в свою чергу забезпечує здорову мікрофлору навколо прикореневої системи плодових дерев. Завдяки насиченому мінеральному складу калій, фосфор, азот, залізо, біогумус покращує приживлюваність молодих саджанців, підвищує врожайність і прискорює дозрівання плодів. Ще він хороший тим, що не містить паразитів і личинок комах. В осінній період молоді плодові дерева поливають насиченим розчином добрив один концентрованого біогумусу на десять води, два л такого розчину замінять до п'ятдесят к гною.
Деревний попіл – це універсальне добриво, відмінно зарекомендувало себе в сухому і розведеному вигляді. Деревна зола насичена калієм і не містить азоту, завдяки такій підгодівлі стебла молодих саджанців зміцнюються, підвищується загальний імунітет дерева, що допомагає йому пережити зиму. Також наявність достатньої кількості калію запобігає несвоєчасне дозрівання плодів у занадто молодих дерев. Зола знижує кислотність і збагачує ґрунт корисними мікроелементами, які необхідні для вегетації. Використовувати таку підгодівлю рекомендується як в чистому вигляді, так і в якості добавки до інших органічних добрив два п'ять нуль на один два. Тирса. Деревна тирса складається з клітковини, великої кількості смол і ефірних масел, тому відмінно підходять для різних городніх культур, в тому числі і плодових дерев. Основне завдання такого добрива – захист кореневої системи від заморозків і вітру. Велика кількість вуглецю збагачує ґрунт, покращує мікрофлору і ґрунт. Крім того, навесні на удобреному ґрунті не будуть рости докучливі бур'яни, у посуху мокрі тирса вкриють кореневу систему від сонця і наситять ґрунт вологою. Використовуючи тирсу, важливо пам'ятати, що вони сильно окислюють ґрунт, для нейтралізації їх комбінують з деревним попелом або іншими менш кислими добривами. Перед використанням необхідно дати їм перепрець з водою. Добрива з торфу. Добрива з торфу стимулюють ріст і врожайність плодових дерев, це результат природного збільшення кількості гумусу в ґрунті. Торф – універсальне добриво, яке можна використовувати щорічно як для молодих саджанців, так і для дорослих дерев. Він дбайливо захищає кореневу систему від нітратів і отруйних речовин, що потрапили в ґрунт, зберігає вологу і мікрофлору. У природі торф утворюється в болоті, в місцях підвищеної вологості з низьким рівнем кисню. Так само його можна придбати на спеціалізованих садівничих ринках. Дачники рекомендують проводити активну підгодівлю всередині вересня, початку жовтня. В цей час коренева система плодових дерев активно розвивається і насичується корисними речовинами з ґрунту. Осінні заходи зі збагачення ґрунту забезпечують саду захист від інфекцій і паразитів, морозів і вітру, а також обіцяють багатий урожай.